Всім привіт! Мене звати Елена Гидирим, я організатор і продюсер заходів, ментор для експертів, які прагнуть розширити свій вплив та бути ближчими до своєї аудиторії. За останні п'ятнадцять років я допомогла сотням експертів створити власні успішні заходи, які не лише збільшили їхню впізнаваність, але й принесли значні прибутки. Онлайн-присутність – це дуже важливо. Але справжній бренд будується там, де ти можеш повзаємодіяти з людьми в реальному часі. Уяви, що твої підписники не просто бачать тебе через екран мобільного телефону, да, чи комп'ютера, а можуть відчути твою енергію, почути твої думки наживо, поставити запитання і отримати відповіді в реальному часі, сфотографуватися з тобою. Але багато експертів залишаються в тіні, тому що їхній бренд обмежується лише онлайн-присутністю. Ну, вони щось бояться, мабуть, організовувати чи не знають як. Але справжня сила твоєї експертності проявляється тоді, коли ти виходиш за межі екрану і зустрічаєшся зі своєю аудиторією в реальному часі. Офлайн-заходи – це простір, де можна не просто показати свою експертність, а й створити незабутні враження, які залишаються з людьми надовго, і цим ти стаєш ближчим до своєї аудиторії. Один із моїх проєктів приносить мені зараз більше одного мільйона гривень за одну організацію і залучає нових клієнтів на подібні суми. Це можливість перетворити своїх підписників у відданих клієнтів, які будуть готові інвестувати в твою експертність. Уяви, ти проводиш семінар, майстер-клас, бранч, ретрит чи конференцію. Люди сидять перед тобою, слухають кожне твоє слово, ставлять запитання, діляться своїми враженнями. Твій бренд стає живим, а не лише красивою картинкою на екрані. Саме тому я створила програму особистого наставництва для експертів і блогерів, які хочуть підняти свою експертність на новий рівень і стати ближчими до своєї аудиторії. Вже мають онлайн присутність, але прагнуть розширити свій вплив через організацію офлайн заходів. Хочуть збільшити продажі своїх продуктів і послуг. Шукають способи створити незабутні офлайн події, які підвищать їхню впізнаваність і розширять мережу контактів. Твоя участь у програмі особистого наставництва дає більше, ніж просто знання. Це цілий шлях професійного росту, коучингу, інсайтів, нових трансформацій, нових людей в полі. От уяви, ти розробляєш і проводиш свої власні заходи під керівництвом досвідченого наставника, який вже понад п'ятнадцять років працює в цій сфері. Отримуєш персональні поради, як ефективно взаємодіяти зі своєю аудиторією в офлайн форматі. Збільшуєш продаж своїх продуктів і послуг через створення особливого досвіду для твоїх клієнтів. Ну і врешті-решт ти стаєш не просто експертом онлайн, а й справжнім лідером думок, який змінює життя людей через свої події. Тому наставництво – це твій самий вірний шлях до успіху. Не втрачай можливість розширити свій вплив і створювати незабутні офлайн-події. А зараз подумай про свій ідеальний захід. Люди дуже скучають, людям дуже потрібно зустрічатися, це дуже важливо. Тому подумай, які три ключові елементи для тебе найважливіші, що ти можеш зробити вже зараз, щоб цей захід став реальністю, і які перші кроки ти можеш зробити вже сьогодні. Ця вправа допоможе тобі розписати і побачити твої ключові дії, твої ключові бажання і зробити онлайн активність, да, в офлайн подію, яка зробить незабутнє враження для твоїх клієнтів. Ну що, час діяти. Заповнивши анкету учасника програми наставництва, ти можеш отримати в подарунок особисто від мене консультацію з організації заходів вже зараз. За останні кілька років мої учні успішно реалізували десятки заходів, що принесли їм значний дохід і визнання. Реєструйся, і я допоможу тобі зробити цей важливий крок у твоєму професійному житті.